Как бы я все понимаю, да, то, что у нас в республике такие трудности, но хотя бы в день воды сделайте, пожалуйста, хороший напор, чтобы можно было, да, там, запас какой-то набрать, там, искупаться нормально, потому что колонка просто не срабатывает от такого напора воды.
2012 рік, Донецьк. Відкрита велика Донбас-арена, крута. Виступають на цій Донбас-арені Ріхана, Бейонсі. Команда «Шахтар», мабуть, найвисокооплачуваніша не тільки в Україні, а й у Європі. Дуже великі зарплати у них були. В регіоні працюють багато підприємств, багато є робочих місць. Сам Донецьк розвивається та рухається вперед. І 2025 рік. Люди радіють тому, що їм завезли воду. Катастрофа з водою настільки велика, що нема не тільки питної, з крану не тече і технічна вода. Для того, щоб сходити в туалет, їм приходиться пристеляти кульочки, потім ті кульочки викидати в сміття. Ну, не всі навіть у сміття викидують, як ви бачите на цій фотографії. Дехто просто це робить з вікна. Отже, в 2012 році <clears throat> при владі, українській владі, регіон розвивається. 2025 рік, після 11 років окупації, визволителі змогли загнати великий та багатий регіон просто в катастрофу та біду, змогли своїм вонючим руським міром забрати просто елементарні соціальні та суспільні блага. Ось така стабільність з руського міру, де освободителі освободили настільки людей, що навіть звільнили їх від звичайної води. Ви на каналі Бородаті Мюслі, мене звати Кум. Сьогодні ми з вами маємо можливість трошки поспілкуватися і обговорити деякі новини, які мені крайній час попадались. Це рубрика «Треба перетерти». Гарного перегляду, не забувайте поставити вподобайку, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїми <clears throat> близькими, оскільки, як ви знаєте, кожну копієчку з монетизації, яку я отримую зі своїх соцмереж, я переправляю на свій підрозділ. Ну що ж, поїхали.
Недавно був проголосований та запущений законопроект 12414, якщо я не помиляюся, про Набу і САП. Після цього <clears throat> люди вийшли на так звані майдани з протестами стосовно того законопроекту. Ми його не будемо розкладати, в принципі, ми там з Антоном вже про це говорили, ось тут десь буде посилання на відео про те, що ми розбираємо цей законопроект, розбираємо, хто таке Набу, хто таке САП, і взагалі, що з цим робити далі. Ми не будемо з вами говорити про те, що дуже великий кусок людей, які виходили на ці майдани, взагалі не відуплялися, де вони, що вони і для чого вони туди йдуть. Ми не будемо говорити про те, що ряд людей в цілому не міг просто розшифрувати ці 4 та 3 букви. От. Ми будемо, хочу заакцентувати на двох моментах. Перший момент – це про те, що пан Малюк висловлювався стосовно Набу та САП, от, який він підтримував цей законопроект і говорив про нього, про їхню невідповідність і про те, що в них є великі проблеми, в тому числі в антикорупційній історії є дуже багато корупції.
Скільки по них по ОПЗЖ реалізації, спитайте, а по русакам немає. Деркач один, і то це контррозвідка робила. Просто в них ми там розмістили те провадження. Не можна, тому що треба вербувати нам Христенків, інших, Боголюбових, Коломойського дідуся. Ну, так ми Коломигу закрили в тюрмі, забрали нафтопереробну, нафтовидобувну галузь, повернули в Україну.
От. І полетіло в його сторону дуже багато гнівних коментарів. І от у нас, напевно, якась ментальність така в людей. Дуже швидко забувати героїв, з героїв робити, змішувати з гімном потім тих героїв. Оскільки за його керівництвом, всі ми знаємо, відбулося дуже багато крутих справ, яких він очолював. Найвизначніша, найвідоміша, напевно, яка прогриміла на весь світ, це павутина, такого ніхто ніколи не робив. І в той час, коли була павутина, відбулася, його хотіли на руках носити. Як тільки прийшла справа про Набу та САП, то чомусь його почали <clears throat> змішувати з лайном.
Я за кожне слово відповідаю, з любим сяду отак за стіл і доведу, з доказами, з матеріалами і з позицією.
А другий момент. Якщо ще хтось мені скаже, що у нас там якась диктатура зелена чи ще щось, ну це ж зовсім будуть брехливі слова, оскільки був законопроект, проти якого виступили люди на Майдані. Якісні, неякісні, тим не менше. І наш президент Володимир Олександрович, почувши свій народ, вніс правки, вніс зміни і проголосували сьогодні за законопроект 13500, якось там він, неважно які цифри, які відмінили це все і повернули незалежність Набу та САП. Я собі просто не представляю, наприклад, в тій же Рашці, Якщо Госдума голосує там за якийсь закон, якісь там люди виходять на Майдан з протестами, ну, 10 років тюрми, 100%. У нас же це як працює? Проголосували, люди вийшли з протестами, президент почув, зробив дії, ті, які захотіли люди. В Росії запустили <clears throat> Макс, національний месенджер, створений компанією ВК. Він зараз знаходиться в стадії бета-версії, але вже активно популяризується пропагандистами, блогерами, підкупними, провладними російськими.
Я недавно скачала приложение Макс, и знаете что? Я просто офигела с того, что это приложение ловит даже на парковке. Я 2 часа проболтала по телефону без остановки, и связь ни разу не прервалась. Обязательно общайтесь со своими близкими по приложению Макс без каких-либо ограничений по времени и с идеальным качеством связи.
Вообще ніяких перебоїв, вообще настільки прекрасно, настільки класно, супер. От, що відбулося? Відбулося, я говорив вже в попередніх відео неодноразово про всякі штуки, як вони хочуть блокувати інші соцмережі. Ну, тобто там в них там заблоковано вже Інстаграм, наскільки я знаю, вони через VPN там сидять. YouTube, він на черзі. Також вже проходили пару раз історії з тим, що просто відключався інтернет повністю, інтернет затуплюється, інтернет тормозиться. І тепер вони вкидують, що от аналогова історія, підсідайте на Макс, інтернет буде бомба, без інтернету взагалі, ну, коротше, наш Макс робить неможливі речі. Самі ж просто забрали у людей можливість користуватися вільно інтернетом, тепер дають плюшку, яку, звісно ж, самі будуть контролювати. Станом на червень 2025 року зареєстровано понад 1 мільйон аккаунтів. Якщо порівнювати, наприклад, з тим же Телеграмом чи WhatsApp, конфіденційність та свобода висловлювань – це є цінність тих месенджерів. А от Макс натомість акцентує на державній інтеграції, цифровій ідентифікації та широкому функціоналу на одному майданчику. Тобто там нічого не буде захищено зовсім. І, ну, це ФСБшна історія, яка зможе контролити <clears throat> повністю свій бидлосвіт. Ну все, у нас катастрофа. У нас катастрофа, жоден український безпілотник не полетить в сторону Росії, не зможе долетіти до зазначених цілей його, оскільки церкви нарешті спеціальним дзвоном будуть віддзвонювати, і цей так званий колокольний дзвон буде призводити, що навіть на оптоволокні, взагалі, <laughs> тип собі там базарить той священник, що оптоволоконні по Росії не зможуть бити, тому що тільки їх можна зупинити дзвоном.
Завершится богослужение у нас и везде в России особым колокольным звоном.
который глушит все беспилотники на волокне такие сейчас. Устройства стекловолокне, только колокольный звон против них и помогает.
В цілому, типу, йому треба, напевно, трошки углибитися в ту ситуацію, щоб скільки того оптоволокна потрібно, щоб залетіти на рашку. Ну, але то таке. Так що все, тепер колоколи, дзвони, їхня руська правда і молитва застережуть їх і забезпечать їм спокій від українських дронів. Нью-Йорк Пост пише, що у листопаді цього року інопланетяни можуть атакувати Землю. До Сонця летить технооб'єкт інопланетного походження 31, що то там Атлас. Вчені припускають, що загадковий міжзоряний об'єкт, який нещодавно увійшов в сонячну систему, може бути ворожим інопланетним космічним кораблем, що планує атаку на Землю вже в листопаді. Більшість астронавтів, в принципі, які в цій новині є, вважають, що це <clears throat> просто астероїд якийсь летить. Ну, що нам ще чекати? Нам, українцям, вже, мені здається, по барабану. Нам що з русскими, що з інопланетянами робитися, ну, прилетять, будуть атакувати, будемо відбиватися. Що робити? Що з цим робити, коли воно, звісно. Але насправді такі новини <laughs> дивують. От мені дуже цікаво, як вони визначають. Як вони визначають, ну, я погоджусь, там, можливо, там якийсь об'єкт летить, якого можна відчути, ну, побачити, там десь якось зафіксувати. Як вони дізналися, то, що вони хочуть напасти на землю. Ну, будемо чекати листопада і розвитку подій цієї новини. Надіюся, що ці інопланетяни все-таки летять нам допомогти, можливо, якусь свою галактичну зброю дадуть для того, щоб ми дали під хвіст окупантам. Денис Кошельник відзначився недавно, його в Києві. Хто не знає, хто це такий, це блогер. Блогер, у нього є YouTube канал ЗБС, він активіст. Його затримали після п'яного ДТП та спроби втечі від поліції. Він також у розшуку за ухилення від мобілізації. Я не знав, що він ухиляється від мобілізації. Я знав, що його призвали, і він десь проходить службу. Ось, будь ласка, відео.
Дня?
Ні, прям за годину до того, як.
За годину до ДТП, так?
Да, зізнаюся, як мужик.
А після ДТП вживали?
Після ДТП?
Ще вживали додатково?
Конечно.
Ще вживали, так?
Дуже гарно видно, що він реально, і це, мабуть, не перший день його гулянки як такої.
Дуже шкода, дуже шкода, що людина зірвалася, оскільки там я дивився відоси, в яких він говорить, що він зав'язав не тільки з алкоголем, а і з всякими різними психотропними історіями. І от він сухий. І зараз, на жаль, сталася з ним така лиха історія. По ньому складено протоколи по статті 124, статті 122, стаття 130, штраф 34 тисячі гривень, а також позбавлення прав до 3 років за статтею 185. Злісна непокора. Він ще там, мабуть, окрім того, що хотів втекти з місця ДТП, <clears throat> злісна непокора — це те, що він десь, мабуть, пробував махатися ще з правоохоронними органами, з поліцією. Сполучені Штати анонсували систему протидронової боротьби Epirus Leonidas. На фоні того, що я бачив на цих відео, зараз вам покажу також ці кадри.
With swarm threats on the rise, Leonidas can neutralize.
Дуже крута історія, дійсно, якщо воно так і працює. Це спрямовані електромагнітні хвилі, які спалюють просто електроніку ворожих БПЛА на відстані. Нам би таких пару систем, я думаю, ми би зменшили шахедну загрозу і будь-яку загрозу БПЛА зі сторони ворога. Справді це круто, це можливо, якщо та система запрацює, нам з часом ми її отримаємо, знову ж таки змінить хід історії. Росія зараз показала також <clears throat> недавно завод, на якому вони виготовляють герані, шахеди. Ну, уривки відео я дивився і, ну, я б все-таки не ставив би акцент і не вірив би російській пропаганді. Але, тим не менше, за словами ГУР, щодня в районі, в середньому щодня в районі 190 шахедів Росія може і пускає по нас. Десь було більше, десь було менше. Максимальна цифра це було там щось 730, якщо я не помиляюся. От. Але ж також ГУР зазначає, що 80% з тих безпілотників з нашої сторони вдається або збити, або посадити, задавити ребом. От. Сама Росія визначає, що вони хочуть вийти на цифру 1000 дронів в день. Ну, Якщо сказати, що вони не розвиваються, не йдуть до того, це збрехати. Але також треба зазначити, що в нас в структурах з'являється все більше і більше людей і так званою антидроновою роботою, які масштабуються і збільшують кількість збитих шахедів. Вони на них просто постійно 24/7 полюють. І ця історія буде масштабуватися. І з часом, я впевнений, скільки би Росія не заповнила небо, воно буде закрите нашими силами оборони. А якщо Штати нам ще передадуть таку історію, то це взагалі, як я вже казав, буде переломний хід в цій війні ще раз. Ну і крайня хороша новина. До офіційних відпусток зараз до серпня місяця було 30 днів, військовослужбовець міг взяти також 10 днів на сімейні обставини. Тепер, окрім цього, ще додається ще 15 діб.
Погодили з військовим командуванням рішення щодо додаткових 15 днів відпустки для наших військових, щоб у серпні це запрацювало.
Ну, чи це класно? Класно, звісно. Звісно, класно. І прикольно, якщо можна буде, наприклад, там перша відпустка 15 днів, а друга ти собі береш там на 30, і тебе цілий є місяць для того, щоб розгрузитися, відпочити, побути з сім'єю. От. А також ходять розмови про те, що запропоновано є збільшення грошових забезпечень. Солдатсько-сержантському складу там якось 50-70, офіцерському десь 80. Я б насправді не розділяв ці речі, але ну, там комусь видніше. І збільшення грошового забезпечення це дуже теж буде правильним ходом, оскільки дуже багато людей, які займаються тиловою роботою, наприклад, начальники ПММ, отримують там своїх 20, скільки там, 4 тисячі в тому, щось таке в тому районі, але забезпечують там частини пальним, що, як я вважаю, є одним з стовпів, на якому тримається армія, ну, безпосередньо солдат, який виконує бойову задачу. Тобто в нас є харчування, у нас є БК і засоби озброєння, і в нас є пальне. От. І ця людина, як на мене, ну, точно має отримувати більше, ніж, скажімо, охоронець в АТБ, бо я дивився охоронець в АТБ, там чи в якомусь супермаркеті десь 25 має. І так само начальник ПММ, який забезпечує там частини, батальйони, ну, хто там залежно від структури, також отримує там з умовних 25. Тому збільшення грошового забезпечення – це, звісно, дуже круто. Ось такі Значить, декілька новин, які мені попадалися крайній час на очі. Я з вами поділився. Дякую, що були, якщо ви додивились до цього моменту. Велике вам сердечко від мене. Не забувайте вподобайку, коментар, а також бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. Ми бачимо, як ворог завдає все більше і більше ударів по столиці дуже часто. Можливо, це конвульсії перед закінченням війни, бо не перед закінченням війни, а перед тим, як йому прищемлять хвоста, оскільки вже Штати і Трамп кардинально змінили риторику і досить сильно агряться вже на Росію. І, в принципі, мені здається, що в них є можливості зробити, якщо не припинити ту війну, то зробити максимально неприємний і некомфортний клімат для Російської Федерації. Все, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Побачимось.
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою. І нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.